Eduard Afonin, соціолог, професор кафедри державної політики та суспільного розвитку Національної академії державного управління при президентові України, гість нашої студії. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Ну, будемо говорити і про наступні вибори, про те, як зараз йде перебіг передвиборчої кампанії і як змінюються виборці настрої, але все ж таки от не можу вас не запитати. Поїздка Порошенка в Мілан. Чи привіз він звідти у своїй риториці щось таке, що сприймає тепер українське суспільство як перемогу? Або початок певних зрушень?
Ну, принаймні, я слухав Петра Олексійовича по поверненні, і в мене склалося враження, що внутрішнє переконання в нього є, а це головне.
Угу.
Що стосовно коментарів і так далі, ну, у вас в студії навіть було чи не один коментар з цього приводу. Я мало що додам нового в цьому відношенні.
Угу.
Головне, я ще раз підкреслюю, це те, що президент України має внутрішній стрижень.
Це найголовніше.
Це найголовніше.
А...
А, і продовжуючи тему міланських зустрічей, ось принаймні те, що вдалося розпочати конкретні якісь розмови щодо газового питання, на вашу думку, наскільки східноєвропе... наскільки європейські країни взагалі зможуть вплинути на вирішення конфлікту на сході України в той час, коли вони зацікавлені в першу чергу на вирішення свого газового питання і готові закривати очі на порушення мирних домовленостей мінських?
Е, ну, е, я більше спеціаліст з іншого питання,
Угу.
Угу.
соціально-психологічного, е, свідомості людей, суспільних настроїв і таке інше. І в цьому відношенні хочу сказати, що ну, паралелі нас переслідують, паралелі історичні.
Угу.
От буквально в суботу була зустріч з американським професором Єльського університету Тімоті Снайдер. І він проводить думку, що оці події сьогоднішні відбуваються від Першої світової війни. Він логіку вибудовує таку. Можна навіть сказати, ще один е, британець, шотландець, скоріше, Роланд, е, Роланд, е, який веде, ну, соціолог, який е, вибудовує теорію глобалізації.
Угу.
І поруч з цим, е, говорячи про тенденції до об'єднання світу, він говорить разом з цим і про виокремлення, визначення або означення своєї специфіки.
Угу.
Я, чесно, згадую дев'яносто дев'ятий рік, якось мені доводилося в Бангкоку, будучи на конференції, великій світовій конференції, чути виступ на той час прем'єр-міністра Бангкоку, Таїланду, і він якраз акцентував увагу, для мене було це дуже показово, на специфіці країн. Тобто сьогоднішній світ виокремлюється якраз оцими специфіками країн.
Угу.
І те, що відбувається на сході е, України, це, власно кажучи, боротьба за оцю ідентичність, тотожність, е, за свою історію.
Ну, правильно, щоб прийти до глобалістичного світу, потрібно самоідентифікуватись і отримати свій паспорт, з яким ти зайдеш до здорового, дорослого суспільства, так би мовити.
Так, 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 так. Так, а рычаги різні можуть бути.
Mm.
Тут і газ, тут і, скажімо, та ж сама, ну от я не знаю, чомусь останній час е, зникла з оберту або з нашої свідомості, або уваги е, проблема інфраструктурних перебудов в Україні.
Угу.
От е, пам'ятаєте, ще раніше, кілька років тому говорили, навіть був такий один, е, ну ви знаєте, Андрій Єрмолаєв, це була одна з ключових його тем.
Угу.
Але коли він став директором Інституту, значить, стратегічних досліджень, то чомусь ця тема зникла з оберту в обговореннях. Мені здається, вона щільно, впритул, ця тема стає і до іншої проблеми, яка нас дошкуляє, але ми її не усвідомлюємо. Я маю на увазі соціально-економічний стан України на сьогоднішній день.
Угу.
Ну, це, в принципі, можна було б віднести для багатьох пострадянських країн. Но для України це найбільш болюче питання, але свідомість його не схоплює. Отже, ми залишаємося з реальною проблемою, але не відбитої, будучи не відбитою свідомості, ми робимо інші рухи.
Угу.
Якщо ми заговорили про соціальні е, підстави процесів, і хочеться згадати ще й сімнадцятий рік, революцію, і дехто з аналітиків, від декого з аналітиків вже пролунала така думка, що цієї революції може і не відбулося б, якщо б рішення, яке керівництво приймало, було більш жорстке, не таке мляве і не було так багато поступок. Ось зараз ми бачимо, що наше керівництво все ж таки йде на поступки, і може не завжди ці поступки популярні, скажімо так, серед населення. Ось на вашу думку, ці поступки, поступки мають реальні підстави? Я маю на увазі от створення особливого статусу Донбасу, а деякі поступки щодо а, бажань Путіна, от призупинка впровадження а, угоди з Є С економічної частини. Да? Ось ці кроки, це не може бути ось такою паралелью, як ви сказали, з історичними процесами, які відбувалися сто років тому майже.
Ну, тут є дві площини. Якщо мати на увазі сімнадцятий рік, тисяча дев'ятсот сімнадцятий, Велику жовтневу соціалістичну революцію, їй передавала лютнева революція, а ще й дев'ятсот п'ятого року революції, то можна сказати, що певною мірою суспільство було не готове все ж таки до таких подій і до революційних змін.
Угу.
І можна відносно сказати, суспільство було зґвалтоване е, певною мірою, але більшою мірою була, е, виявилася в такому стані Україна на той час. Ну, зараз не час деталізувати ці проблеми, але на той час, власне кажучи, ну, дійсно міг би з вами погодитися, що поступок не було і була жорстока, так би мовити, конкуренція політична і до збройних речей.
Угу.
Пам'ятаєте, це на тлі переход, проходило на тлі і Першої світової війни, і стану, в якому знаходилися країни Європи на той час.
Знову ж таки, глобалістичні процеси до об'єднання були.
Фактично розпочалися процеси, ну, глобалізації вже сучасного пред'явлення, сучасного вигляду.
Угу.
Щодо поступок, скажімо, сьогоднішнього дня влади в цілому, то я думаю, що тут нам треба не цією риторикою керуватися, скажімо, чи слабка влада, чи сильна влада і так далі, а дивитися все ж таки на реальний стан свідомості суспільства. І в цьому відношенні я хочу навести приклад. У дві тисячі одинадцятому року, році такий соціолог, як Євген Копатько, заспокоював владу в те, що немає, вичерпався потенціал соціального протесту. А через два роки ми бачили, з листопада місяця події на Майдані розпочалися.
Угу.
Отже, я би, наприклад, якщо би радив би владі, то не дуже заспокоюватися, скажімо, отими убаюканнями або речами щодо вичерпаності потенціалу. Більше того, я хочу підкреслити, що на сьогоднішній день треба йти шляхом поступок, шляхом переговорів, шляхом складання консенсуальних рішень, тобто рішень всіх зацікавлених сторін. А з дві тисячі приблизно другого року або помаранчевий період дві тисячі четвертого року ми можемо позначити як такий, що народив громадянина. Отже, є в процесі переговорному не тільки бізнес і влада, і якийсь собі такий громадянин бездушний і без мізків, а народився громадянин. Отже, треба його садити за стіл переговорів і з ним вести розмову в широкому розумінні.
Чи не можемо ми сказати, от дивіться, ви кажете, що тоді народився громадянин, а оцей період, який зараз ми переживаємо, це може бути зміною взагалі м- системного підходу до управління держави. Тому що ми бачимо, як зростає громадський сектор, як е, влада переходить на гориз... не з вертикального рівня на горизонтальний.
На горизонтальну.
Зовсім інша система, про яку писали, яку хотіли.
Наведіть мені приклади отого, що ви говорите, що влада переходить на горизонтальні стосунки.
Е, коли е, люди беруть владу в свої руки, активісти знаходять можливість допомогти військовим.
Скоріше це, я, я розумію вашу думку, але мені здається, що тут більше ще залишки від радянської доби продемонструвати це.
Ні?
Ну, наприклад, в Кабінеті міністрів є, ну, від десятого року існує постанова Кабінету міністрів, яка, власне, втілює механізм консультацій з громадськістю через так звані консультативно-дорадчі ради. При всіх органах влади є такі осередки від громадськості, і з ними йдуть, власне кажучи, перемовини постійно. Але є складні процеси і в самій громадському середовищі. Скажімо, лідер будь-якої громадської організації, йому так само недовіру висловлюють інші учасники цієї організації, як і, скажімо, до влади в цілому суспільства.
Угу.
Це процес визрівання. І от якщо говорити от відносно цього процесу, то, скажімо, якщо ми в дві тисячі четвертому році мали третину дорослого населення, яке мало свою самосвідомість, сформовані свої самодостатні начала, то на сьогоднішній день це сорок чотири відсотки. А, власне кажучи, оці процеси, які відбуваються сьогодні дуже болісно, я маю на увазі конфлікт до збройного дійшов, і не можна все, скажімо, скидати на те, що тут зовнішній ворог присутній.
Угу.
присутній. Тут є все ж таки і внутрішні наші процесуальні визрівання, так би мовити, свідомості.
Угу.
І в цьому зв'язку я би все ж таки більш пильно владі пропонував би дивитися на ці речі. І, ну от, наприклад, влада на сьогоднішній день демонструє ніби зв'язок з громадськістю. Це з одного боку, і ви якраз звертаєте на це увагу. А з іншого боку, я проводжу і дослідження якісь, і так далі, і я переконуюся, що принципово ставлення до людей залишилося як до худоби.
Угу. Я, можливо, не так сказав. Я мав на увазі те, що є окремо рівень, да? Тут існує влада, а тут існують люди, які вже беруть поступово, от ми вдвох об'єднуємося і робимо щось для того, щоб не чекати від того, що зробить там президент і прем'єр. От про що кажу.
Це правильно.
Зростає активність.
Громадський сегмент зростає, активність зростає, і ми ж в цифрах це показуємо сорок чотири відсотки дорослого населення.
Угу.
Але е, я принципово говорю, що є уява у е, владної е, все ж таки вертикалі, залишається вона вертикальною по суті, е, уява, що ми можемо керувати, власне кажучи, е, ну не дуже звертаючи увагу на громадські, е, на громадську думку. Дивіться, е, Ангела Меркель, наприклад, дуже щільно, або інші західні лідери, керівники держав, вони урядів, вони щільно контактують з громадською думкою, беруть її до уваги.
Угу.
В нас ще така практика щільно не стала. Тим більше і соціологи час від часу, ну от я називав вже прізвище, ну, трошки виявляють хиби певні, так?
Угу.
І це все дає, ну, не, не складає традицію, е, власне, консультацій з громадськістю по всіх статтях. Не тільки демонструвати, ми постанову прийняли, ми громадські ради утворили, і цього достатньо.
Угу.
Ні. Контроль має бути не тільки на виборах, ми, скажімо, вибрали ті або інші політичні сили, а і, власно кажучи, ми маємо кожноденно через оцю мережу громадських організацій контролювати дії, чи це парламента, чи це уряду і таке інше.
Угу.
Ось враховуючи те, що зараз так багато політичних сил, і вони спрямовують свої агітаційні лозунги на досить різні акценти, да, роблять досить різні акценти. На вашу думку, яка ймовірність повторення політичної кризи, яка була за президентом Ющенка, чи вдасться створити коаліцію, коаліцію, і які чинники можуть вплинути на те, що нова Верховна Рада, нова коаліція буде в опозиції до президента? Чи не повториться історія дві тисячі четвертого року?
Ну, ви ж бачите, в діях президента присутнє бажання створити свою пропрезидентську парламентську більшість. І, власно кажучи, для цього підстави ніби створюються. І дії відповідні відбуваються. Єдине, я міг би сказати, що все рівно, чи буде створена, скажімо, оця, ну, там прагнення до трьохсот голосів знайти підтримки такої, через мажоритарні, через оці спискові чи пропорційну систему виборів.
Eduard Afonin, соціолог, ще встигаємо одне запитання.
Так, про ймовірність повторення політичної кризи дві тисячі четвертого, чи не перетвориться наш парламент як той рак лебідь і щука, який кожен в свою е, сторону буде тягнути процеси?
Я хочу підкреслити, що криза нікуди не дівалася. І оце уявлення, що сьогодні є криза, завтра нема, а потім знову криза і так далі, це хибне уявлення. Криза системна в нас від дев'яносто четвертого року.
Угу.
Зміни в нас від дев'яносто першого року. Вони мають свою логіку розвитку, політичні аспекти загострення, на сьогоднішній день економічні аспекти загострення, соціальні, економічні, але, на жаль, свідомість людей не дозволяє усвідомити оцю річ. І отже, нам е, навішують якраз політичну тематику. Щодо виборів безпосередньо. Безпосередньо сьогодні непередбачуваний момент в самих виборах залишається. Так само, як на початку дев'яностих років в мене була зустріч з директором, колишнім директором Левада центру Юрієм Володимир Олександрович, так. І, власне кажучи, ми сперечалися з точки зору того, що непередбачуваність є моменту. На сьогоднішній день непередбачуваність ще більше. Отже, почивати на лаврах нема часу.
Дякуємо вам за відповіді. Eduard Afonin, соціолог, професор кафедри державної політики та суспільного розвитку Національної академії державного управління при президенту України, був гостем студії каналу сто дванадцять Україна. Дякуємо вам за розмову.